Вітаю, друзі, з вами Polikarpovich, і зараз буде огляд на глушник від українського виробника компанії Steel. Це модель називається Pegasus ікс ел Air. Це преміальна лінійка глушників Steel, зроблений з титану. Ну, власне, про все більш детально зараз в цьому огляді я вам і розповім. А перед тим, як почати, хочу подякувати даному виробнику за наданий глушник. І якщо хочете замовити і собі такий самий, або просто ознайомитись з усім асортиментом та ціновою політикою компанії, то можете переходити по посиланню в описі під цим відео, там є вся необхідна інформація. Також там працює промокод Polikarpovich на знижку десять відсотків. Ну а я, власне, починаю огляд. Дане відео виходить за підтримки головного партнеру каналу, українського виробника військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також дякую за підтримку генеральним спонсорам, а саме магазин зброї «Прапорщик», український виробник глушників компанія «Steel», інтернет-магазин «Ліхтарики», український виробник ножів BPS Knives, а також мілітарна дошка оголошень GUNSHub. Також дякую всім підписникам, які є спонсорами мого каналу на всіх рівнях. Якщо є таке бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Модельний ряд Pegasus є преміальною лінійкою компанії ті ем Steel, яка вже понад одинадцять років виробляє надійні та якісні глушники для зброї. Як нещодавно заявив сі і о компанії, модельний ряд Pegasus отримує довічну гарантію. Модельний ряд Pegasus виготовляється з найякісніших марок титану Grade дев'ять, шість та інших марок. Має всі передові інновації, що в свою чергу робить їх легкими, ефективними, стійкими до температурних змін, і з ними ви можете робити все, що може зброя, без обмежень. Робота в будь-якому режимі ведення вогню. Дуже стильний дизайн, газорозвантаження виконано за запатентованою технологією компанії ті ем Steel методом скидання і гальмування зустрічних потоків газу, називається Air Block. Система дозволяє ефективно відводити гази і охолоджувати глушник, а спільно з пороховим розсікачем газів, який стоїть відразу за різьбовим блоком глушника, ці дві системи блокують більшу кількість газів від попадання назад в ствол і дозволяють практично нівелювати негативний вплив на зброю і її механізми, а також перешкоджають овергазу. Пороховий розсікач газів також працює як вбудований дульний компенсатор і допомагає краще розподілити газові потоки по первинній камері і в подальшому по сепараторному блоку. Сам сепараторний блок в глушнику виконаний за запатентованою рухомою схемою компанії Steel, що дозволяє як на холодну, так і на гарячу вести прицільний вогонь по цілі без падіння якості стрільби через лінійні температурні розширення, як у інших брендів. Розпаковую глушник Pegasus ікс ел Air для двісті двадцять третього калібру. Збоку у нас є наклейка з, е, назвою власне глушника, вказаний калібр і вказана різьба одна друга на двадцять вісім. Біла коробка з брендуванням Steel. Е, всередині в коробці нас одразу зустрічає гарантійний талон і, відповідно, інструкція користувача. З інструкцією обов'язково варто ознайомитись, не ігноруйте її. Е, в комплекті всередині в коробці бачимо ось такий, е, ложемент з поролону. Тут є додаткові відділення, але в комплекті з даним глушником, в принципі, нічого то й немає, тому що він, ну, максимально простий, ось так має такі розміри.
Це розмір ікс ель, буває ще ікс ікс ель і буває L, тобто коротші або довші. Спереду у нас є гарантійна пломба, збоку також є ось така наклейка, яку потрібно вклеювати в гарантійний талон після ознайомлення з інструкцією. По маркуванням бренд Steel, назва глушника Pegasus ікс ел Air, зроблено в Україні, також вказаний серійний номер та сайт виробника. Ось тут вказаний калібр, для якого розрахований даний глушник, це двісті двадцять третій Remington або п'ять п'ятдесят шість. І також вказана різьба одна друга на двадцять вісім у НЕФ. Ну і так як в комплекті з даним глушником в принципі немає нічого цікавого, то трошечки розглянемо його зовнішній вигляд. Він досить простий. Покриття — це фарба Cerakote, це класна стійка фарба, витримує і температури, витримує і різні фізичні пошкодження, тому це реально круто. Зроблений з титану, через це він досить легкий, його вага складає всього чотириста тридцять п'ять грамів, що ну, насправді в руці відчувається, але при цьому в порівнянні з сталевими або глушниками з нержавійки він відчутно, відчутно легший. Ну і власне титан також дуже витривалий, цей глушник може витримати і стрільбу чергами, і досить велике навантаження, і при цьому він буде чудово працювати, ваша зброя буде чудово працювати. Це насправді дуже класно. В мене він в калібрі два два три або п'ять п'ятдесят шість і також з різьбою одна друга на двадцять вісім. Ну, тобто, можна сказати, це стандартна арочна різьба, різьба права і, в принципі, підійде до дуже багатьох видів зброї. Також спереду можна бачити, що глушник газорозвантажений, ми бачимо там додаткові отвори. І, в принципі, досить легко він встановлюється на зброю, якщо у вас вже знятий ваш дульний пристрій. Виглядає на зброї ось так, все нормально, все класно, можна ним користуватись. По комплектації. В комплекті, в принципі, з ним нічого не було, ніяких додаткових ключів, окрім інструкції та гарантійного талону. Власне, все це ви вже бачили на екрані. Ну і зараз переходимо до найцікавішого, це стрілецький тест. Перевіримо, чи впливає даний глушник на точність, купність, тобто відстріляю спочатку без глушника, потім з глушником, потім невеличкий тест, там, не знаю, з десятка чи з декількох десятків пострілів. Власне, приємного перегляду, зараз все це побачите на стрілецькому комплексі Ліга сприяння обороні. Ну, погнали! Перші три постріли мішень на п'ятдесят метрів з упором. Дивлюсь, яка буде купність, і потім пробую так само три постріли з глушником. Три постріли є. Встановлюю глушник Pegasus ікс ел Air.
Так, дотиснув. І ще три постріли в другу мішень.
Верхушки всі свободні.
Запобіжник.
Даю. Я щось не можу.
Що це ти, блядь, тратиш вже ці патрони? Ти охуєв, блядь?
Затримка.
Заряджаю вже обичні.
Що, блядь?
Для фісту взагалі не корисно.
М-м, дивно. Цілий, цілий патрон чогось закусило. Спробую ще раз. Є третій постріл. На запобіжник. Подивимось на мішень, чи я хоч влучив в неї. В принципі, коліматор я вчора пристрілював, але ж то було вчора. Ну, якісь отвори на мішені я бачив. Це вже добре. Камера також ціла, це також добре. Що ми бачимо? Без глушника не влучив взагалі, з глушником ось два влучання. Так собі результат, ну, теоретично все полетіло вище, тому зараз спробую цілитись трошки нижче. І також буде три патрони без глушника сюди, і з глушником три патрони в цю мішень. Роблю три постріли по лівій мішені, буду цілитись дещо нижче, взагалі без е, дульного пристрою. Знову затримка.
А ти в наушниках так і слухаєш, да, Саша?
Капець.
Скільки тут три заряджається?
Чотири в магазині.
Три постріли є. Накручую глушник. Pegasus X L Air. Роблю три постріли в праву мішень, буду цілитись дещо нижче.
Є якісь проблеми з подачею патронів.
А ну подивись, ну. Чорну в
Третій. Є. Ху-ху-ху. До мішени я не хожу, а бігаю. Треба хоч якось трошки грітися. Да. Ну і що ми маємо? Один, два, три без дульного пристрою взагалі. Два е, поряд, один відрив, ну але в принципі група така досить велика насправді. І тут три влучання з глушником, е, в принципі, досить непогано, як на мене. Тест номер два. Відстрілюю швидким темпом два магазини по е, мішені, буду цілитись в центр. Не дуже виходить темпово. Порожній. Другий магазин. Порожній. Два магазини відстріляв і зараз знову подивимось купність. Зроблю три постріли в праву мішень. Масло летить, просто капець. Перевіряємо купність, чи є якісь зміни після темпової стрільби, коли глушник і ствол гарячі.
Бля. Два. Три. Є. Так, що ми маємо по результату? Ось темпова стрільба, де я настрілював, цілився не в голову, цілився в центр мішені. Ну, власне, ось воно все і прилетіло. Знову ж таки, не дуже вицілював, тому все порозліталось. І е, далі на купність, знову ж таки, один, два, і ось тут, е, схоже, що третє влучання. В принципі, досить непогано. Ну, я б сказав, що на купність не вплинуло, тут скоріше вплинули якісь мої, так би мовити, навички і, ну, відносно темпова стрільба ніяк на роботу глушника не впливає. Ну що ж, відстрілявся, в принципі, ви все бачили самі, бачили і по мішенній камері, і по тому, як я стріляв. В принципі, стрільба з глушником досить комфортна. Так, були деякі нюанси саме у цієї арки, але то <laughs> зовсім не проблеми глушника, це вже точно. Але хочу сказати, газорозвантаженість дає комфортну стрільбу, тобто я не змінював ні буфери, ні пружини, нічого. Тут все стокове, це сама, можна сказати, проста, сама стандартна ар п'ятнадцять, без будь-яких внесень, без будь-яких змін в внутрішні механізми. І я просто встановив глушник, просто зняв е, стандартний полум'ягасник А два, просто встановив глушник і просто почав стріляти. Е, При цьому ніякої значної кількості порохових газів через вікно викиду гільз мені в лице не летіло. Так, трошки вилітало масло, але то, але то через те, що його було просто забагато всередині самої зброї. То знову ж таки не проблема глушника. Зате з глушником дуже комфортно стріляти без навушників, а без навушників, в принципі, стріляти комфортніше, ніж в них. І також оточуючим, якщо ви перебуваєте на стрільбищі, то також буде значно комфортніше, коли ви будете працювати саме з глушником. В принципі, ну, лише позитивні враження, вага не дуже велика, він не так сильно впливає на баланс самого карабіну, і це насправді добре. Ну і судячи з мішені, яку я настріляв, то він або, скажімо так, або не впливає на точність, купність, або впливає позитивно, що насправді круто як для глушника. Тобто це дульний пристрій, який ну, скоріше нам допомагає, і він ну, не, не створює якихось компромісів, тобто ми не обираємо або точність, або комфорт. Ми обираємо і комфорт при стрільбі, і при цьому гарну точність та купність. Це насправді дуже круто і досить важливо. Знову ж таки нагадаю те, що він газорозвантажений, і це насправді працює, це реально круто, це реально зручно.
По габаритах він не дуже великий, це модель ікс ель, існує ще модель L, яка трошки коротша, і також існує модель ікс ікс ель, яка трошечки е, довша. Але ну, для ар п'ятнадцять, знову ж таки, для двісті двадцять третього калібру, е, саме розмір ікс ель є, в принципі, найоптимальнішим. Ну і на цьому все, друзі. Це був огляд глушника від компанії ті ем Steel. Моделька називається Pegasus ікс ел Air. Нагадаю, що придбати його можна на офіційному сайті виробника, посилання на який є в описі до цього відео. Також там працює промокод Polikarpovich, який дасть вам знижку десять відсотків. Ну і, в принципі, досить класні, якісні та перевірені речі. Користуюсь глушником від даного виробника з моїм штатним а ка сімдесят чотири вже певний час, якби все окей, все працює, все нормально. Ну і зараз така певна партія глушників до мене потрапила, тому в найближчому майбутньому будуть ще огляди інших, не менш, а то й більш цікавих моделей від даного виробника. Тому варто підписатись на канал та поставити лайк цьому відео. Також напишіть вашу думку в коментарях, мені буде цікаво її почитати. Напишіть також, чи користуєтесь ви глушниками від даного виробника. Що ж, друзі, на цьому все. Ще раз всім дякую за перегляд. Не забувайте за лайки, підписки та коментарі. І до зустрічі в наступних відео. Бувайте!